Вітаю вас! У цьому відео я вам покажу, як правильно та легко перев'язувати курку перед запіканням. Таке перев'язування сприяє рівномірному пропіканню усіх частин курки, а також після запікання курка має дуже гарний вигляд, як з картинки. Є безліч способів перев'язування птиці, від самих простих до дуже складних, але всі вони надають приблизно однакову форму птиці. І так, я сьогодні покажу класич... один з класичних методів перев'язування за допомогою кулінарної нитки, якої нам понадобиться приблизно один метр. Перед тим, як перев'язувати курку, натираємо її тим, чим хочемо натерти перед запіканням. У мене, в моєму випадку це буде сіль та перець. Цього разу я буду запікати курку дуже просто. І так, змішуємо сіль та перець, це дуже зручно робити в одній невеликій посудині, щоб два рази не робити того самого. Змішати одразу перець з сіллю і натирати курку з усіх сторін. Тепер, перед тим, як перев'язувати, заправляємо крильця всередину, таким от чином. Їх трохи натягуючи сухожилля, розтягуючи, так, щоб більш-менш було спрямоване до середини. Тепер кулінарну нитку всередину її підкладаємо під спину курки. Так, десь на рівні середини крилець. І робимо якби петлю навколо крилець, продіваючи їх. Тепер схрещуємо нитку під грудками, так, щоб шкірка натягнулася. Щоб краще трималося, можна зав'язати вузлик. Так. І тепер обв'язуємо нитку навколо ніжок. Обмотуємо ще раз навколо ніжок, щоб зафіксувати краще, і зав'язуємо вузлик. Досить просто, правда? Ну от, у нас вийшла ідеально зв'язана курка, яка готова до запікання. Шию можна відрізати, але деякі гурмани стверджують, що це найсмачніша частина курки. Тому я не буду відрізати. І що ж робити, якщо немає кулінарної нитки? Як приготувати птицю тоді до запікання? Зараз я вам це покажу на прикладі наступної птиці. І так, Беремо ще одну птицю і що робимо? Загортаємо крильця вже трошки інакше. Так, якби готували нашу курку до відпочинку на пляжі. За неї. Отак. Щоб не виставали кінці, які мають тенденції до обгорання. Отак. Наша курка в повному мірі готова до відпочинку. В шкірці ближче стегна прорізаємо невелику дірку ножем. І запихаємо одну ніжку в ту дірку. Тепер прорізаємо дірку і для другої ніжки. І таким самим чином пропихаємо і другу ніжку. Ну от, у нас прекрасно складена курка і без кулінарної нитки. Може, не так ідеально, як з кулінарною ниткою, але все ж таки м'ясо буде запікатись рівномірніше. Ну от, ви навчилися класичній техніці перев'язування птиці до запікання. Смачного вам і вдалих кулінарних експериментів!